Тепер у нас є всі необхідні інструменти для розробки детектора SIFT. Детектор SIFT був запропонований Девідом Лоу і широко використовується у комп'ютерному зорі. Однією з особливостей SIFT є використання різноманітних прийомів, які роблять його одночасно надійним та дуже ефективним. Давайте розглянемо один з цих прийомів. Це апроксимація оператора N-Log. Ось ви бачите функцію гауса N-Sigma. Якщо ви віднімете цю функцію гауса від іншої функції гауса з S-сігма, то це виявляється досить хорошою апроксимацією до оператора НЛО з тою же сігмою. Отже, це ваш нормалізований оператор лапласіана Гаусіана. Ви отримуєте щось дуже близьке до цього оператора. Просто масштабоване по S-1, але дуже близьке до цього оператора, просто віднімаючи ці дві функції гауса. Тут ви бачите, що червона крива є різницею цих двох функцій гауса для деякого обраного S. А синя крива це лапласян гаусіана досить близько це означає, що різниця функцій гауса є просто масштабованою версією нормалізованого лапласіана гаусіана Це дуже корисно, оскільки тепер замість обчислення нормалізованого лапласіана гаусіана. Ви можете просто взяти ваш стек зображень, який є просто оригінальним зображенням, згладженим за допомогою різних сигм, взяти будь-які два послідовні зображення та знайти між ними різницю. Ви фактично отримуєте результат, який би отримали, якби застосували нормалізований Лапласіан Гаусіана до першого з цих зображень. Дуже зручно. Отже, давайте розглянемо, як реалізован СІФТ. Перед нами є зображення. Першим кроком буде створення стеку зображень. До яких застосовано згладжування за сігмою, s сігмою, s квадрат сігмою, і так далі до SK Сигма. Це ваш масштабований простір. Тепер, щоб знайти нормалізований Лапласіан Гаусіана. Який ми шукаємо, використовуючи трюк, про який я згадував на попередньому слайді, що апроксимує його за допомогою різниці функцій гауса? Ви просто знаходите різницю між цими двома зображеннями. Ви отримуєте нормалізований лапласіан гаусяна саме тут, і продовжуєте робити це з усіма парами послідовних зображень, отримуючи потрібний вам стек. Отже, цей стек відповідає нормалізованому лапласіану Гаусіана для зображення обчисленого на багатьох різних рівнях масштабу. Отже, тепер нам потрібно знайти екстремуми у стеку зображень. Це можна зробити різними способами. Наприклад, ви можете використовувати невелике вікно, можливо, куб, 3 х 3 х 3. І переміщати цю сітку, визначаючи на кожному кроці, чи є це екстремумом, чи це найбільше значення у вікні. І чи воно значно більше, ніж у всіх сусідів? Якщо так, ви можете оголосити його екстремумом. Це також пов'язано з алгоритмом придушення не максимумів, який ми використовуємо для виявлення кутів. Є багато способів знайти піки як у двох вимірах, так і у трьох. У цьому випадку ми робимо це для трьох вимірів. Після цього ви отримуєте ці точки інтересу. Це по суті ваші кандидати на особливості СІФТ на багатьох різних масштабах. І звісно, кількість таких точок може виявитися надто великою. Адже очищення ще не було проведено. Тому можна застосувати певний пороговий механізм, щоб відфільтрувати лише найбільш виразні, дійсно міцні екстремуми, позбувшись усіх слабких. І ось наш результат. Ми фактично отримали точки інтересу SIFT. Як ці точки представлені у контексті зображення, з яким ми почали? Почнемо з цієї точки тут, на найбільшому масштабі. Її положення тут відповідає положенню на початковому зображенні, ось де ви знайдете пляму. Розмір цієї плями є пропорційним до масштабу, на якому вона була знайдена. Отже, тут у вас буде досить велика пляма. І ця особливість, що з'являється тут, відображається також тут, на зображенні. Але з меншим характеристичним масштабом. Таким чином, ми маємо меншу пляму і так далі. Якщо ми захочемо візуалізувати всі визначені точки інтересу, вони приблизно виглядатимуть так. Було ідентифіковано чимало точок інтересу. Звісно, можна застосувати порогові фільтри та інше. Аби зменшити їхню кількість і зосередитись лише на дійсно значущих точках інтересу. Але це лише демонструє, що навіть для зображення, подібного до цього, можна виявити багато характерних особливостей, точок інтересу Сіфт. Ось декілька інших прикладів. Перед вами об'єкт, і ви можете побачити, що кожне коло тут представляє собою точку інтересу Сіфт. Хочу зазначити, що не всі ці точки є очевидними плямами. Ми розглядаємо елементи, що нагадують плями або мають певні виразні зовнішні характеристики. Ось ще один приклад, і ще один таким чином. Ми розуміємо, як виявляти точки інтересу, знаємо їхнє розташування та масштаби. Тепер давайте обговоримо інваріантність до масштабу. Адже коли ви займаєтесь співставленням цих елементів, вашою кінцевою метою є нівелювання різниці в масштабах. Візьміть, наприклад, ситуацію, де у вас є об'єкт, а потім його збільшена версія. ви ідентифікуєте особливість SIFT тут і там, що відповідає одній і тій же зовнішній характеристиці в обох випадках, але на різних масштабах і через те, що це різні масштаби, оператор Enlog матиме піки в різних місцях для різних масштабів різних сігма. Сигма один пік з'являється тут при низькому сігма, а інший при значно вищому сігма, але знаючи ці значення сігма. Ви можете здійснити нормалізацію, тобто ви можете адаптувати масштаб одного зображення так, щоб він відповідав масштабу іншого. Іншими словами, все, що я хочу тут підкреслити, це те, що ви можете елімінувати вплив масштабу як тільки ідентифікуєте одну з цих точок інтересу. Ще один важливий аспект, яким нам потрібно зайнятися, це орієнтація або поворот. Ми також повинні нівелювати вплив орієнтації. Уявіть область, яку займає пляма. Після усунення впливу масштабу. В цій області можна розташувати сітку. Для кожного пікселя у цій сітці обчислюється градієнт за допомогою оператора градієнта, який надає нам величину та орієнтацію краю в цьому пікселі. Ми повністю ігноруємо величину, зосереджуючись лише на орієнтації напрямку тета. Це зумовлено тим, що величина може змінюватися в залежності від умов освітлення, налаштувань камери тощо. Ми прагнемо бути стійкими до таких змін. Тому наш фокус на напрямку градієнта. Далі ми створюємо гістограму на осі X, якої відображені різні напрямки градієнтів Стовпці в цій гістограмі відображають кількість пікселів у цій особливості, які мають певний напрямок краю. І коли ми бачимо виражений пік у гістограмі, цей пік визначається як основна орієнтація вашої особливості. Це надає можливість, коли вам представлені два такі зображення, і ми розглядаємо одну й ту ж особливість тут і тут, яка є однією і тією ж точкою інтересу. Ось це масштаб, про який ми говоримо. Ви можете обчислити основну орієнтацію для кожного зі зображень, а потім адаптувати поворот одного зображення так, щоб він відповідав іншому до цього моменту ми розглянули як не тільки ідентифікувати ці точки інтересу СІФТР, але й під час співставлення нівелювати вплив як масштабу, так і повороту Те, про що ми ще не говорили: це на якій основі ми проводимо співставлення, який підпис ми використовуємо для порівняння двох особливостей. Це питання ми розглянемо далі.